До мене приїхали моточки замовлення, і будемо з вами разом починати новий проєкт. Цікавий він буде з ось такої плюшевої нитки YarnArt Dolce, колір 750, і це такий світло-рожевий, як колір Барбі. У мене було в замовленні моточків більше, але їх вже менше, тому що процес вже в роботі, як ви здогадалися.
Зараз ви бачите перед собою той зразок, з яким я працювала. На жаль, з магазину мені прийшов не такий колір, я про це говорила в попередньому влозі. Не той колір, що був зображений на екрані, він більш персиковий, такий з жовтенкою, він не підійшов, але саме цю ниточку я тут пояснюю клієнтці, що саме її я вибрала для цього проєкту. А ось кольори клієнтка вже обирала з ось цих двох. І тоді я просила вже магазин підібрати з YarnArt Dolce, яку ми вибрали для проєкту, підібрати мені колір з тих, що нам сподобалися тут.
Я сьогодні над цим кардиганом працювала 4 години. Я ставлю собі таймер кожен раз, коли беру його в роботу. І ось це результат за 4 години. Трохи недов'язаний моток. Швидкість черепашки, тому що ось у мене є ще один моток, і я його перев'язувала тричі. То не стільки петель, то не сподобались мені ось тут прибавки після резинки, то ще щось. В ітозі 3 рази я його розпустила. І знаєте що, ця ниточка добре переносить розпуск після спиць. Єдине, що набірний ряд, от саме набірний, він такий трошки покоцаний. А тут відрізати буквально 2 метри нитки і далі вона йде нормально.
Тобто тут мені треба відрізати тільки верх, і далі йде ниточка нормальна. Розпуск вона саме зі спиць переживає добре, тому що в гачку у мене прям була біда, викидай, після розпуску просто викидай. Як ви зрозуміли, я в'яжу кардиган, і зараз він у мене на ось такій стадії. Тут трошки є спущені петлі, тому що я звідси виймала вже спиці і думала його розпускати. <laughs> Чому? Тому що саме ось в такому форматі мені не сподобались. По-перше, ширина. Якби тут ширина була нормальна, мені підходяща, то я б, напевно, все-таки залишила, можливо, трошки видовжила ці ромби. Але тут замала ширина. Тому я вирішила цю деталь залишити. Я спочатку її зняла зі спиць, але потім передумала розпускати. І це все-таки буде кардиган. Я тут попідбираю ці петлі, які у мене поспускалися. Це мені Вікторія тут піднімала їх. Останній ряд я перев'яжу, зроблю як треба, і дозамовлю собі нитки і буду в'язати кардиган для Вікторії. Їй по ширині він якраз підходить. І одразу ж я розпочала в'язати наступну версію кардигана. Ось наразі так вона у мене виглядає. Тут в роботі у мене четвертий моточок, ну ось тільки недавно я його почала. Тут, якщо бачите, зараз я для порівняння поставлю ось ці ромби і косички. Тут я зробила більш об'ємною ось цю косу, зробила більш об'ємну окантовку ось цього ромбика, і сам ромб по ширині розсунула і по висоті розсунула. Сам ромб, бачите, виглядає також більшим. Ось цей кардиган вже виглядає більш об'ємним. Це раз. І по ширині наразі мене також влаштовує, що тут виходить. Тому на цьому варіанті вже зупинилася і продовжую в'язати. Дозамовила я ще дві упаковки ниток. Я не говорила в попередніх підключеннях, я замовляла цю ниточку в магазині «Просто пряжа». Попередні дві упаковки я брала в попередньому замовленні і зараз дозамовила ще дві упаковки, щоб мені точно вистачило і на замовлення, на кардиган на замовлення, і також для доньки. Колір у мене 750, лот 2194. Магазин попросила підібрати мені саме цю партію, яка була у мене в першому замовленні, і магазин так і зробив. Щиро дякую. І була швидка доставка. Я дов'язую, там, мені здається, в мене два моточки залишилося з попереднього замовлення, тобто дуже вчасно воно приїхало. Я тепер собі розслабилася і не переживаю, що мені чогось не вистачить.
Як вам таке? Ось плече, ось друге плече. І до чого я його пришиваю? До горловини. Думаю, чого у мене петель не вистачає? А я плече пришиваю до горловини. Так, друзі, на ось такому етапі у мене зараз цей кардиган. Він неймовірно теплий. Я якось не дуже відчувала, коли він був маленький, але коли він підростає і на ногах, ну, дуже-дуже тепло. Тут у мене вже зв'язане все тіло, об'єднані плечові шви. Так відсвічує вам добре на цьому, він ніби світиться зсередини, так? Я зараз примірю це на себе, я не дуже добре себе почуваю і навряд чи я буду сьогодні працювати над цією роботою. Але примірю вам покажу і, в принципі, по плану у мене зв'язати рукави і потім зробити обробку. Запитала у мене замовниця, чи можна тут зробити гудзики. Ну, чого ж не можна? Можна, звісно, зробити гудзики. Подивимося, як це буде виглядати, і тоді вже вирішимо, чи будуть гудзики, чи ні. Зараз я відходжу. Наразі це достатньо скукожено і поки що нічого не зрозуміло. Так, тут достатній об'єм, достатня свобода, як бачите, так? Ось тут ще буде планка, вона буде широка, достатньо планка. Десь, я думаю, ось так, сантиметрів 7-8 буде планка, тобто тут є куди розгулятися, об'ємне полотно і має бути свобода. Давайте я вам ще розкладу на підлозі і покажу, як це виглядає на підлозі, бо так бачу, що не дуже все і видно. Максимально спробувала розкласти, як воно має виглядати. Ось так це наразі є. Абсолютно по прямій я в'язала, розділяла на пройми, трошки раніше починала скіс на горловину робити, робила збавляння і потім ось цей шматочок в'язала невеличкий просто прямо біля шиї. Невеличке робила поглиблення по горловині, здається, 4 рядочки, ну це, в принципі, 2 см. Це нормальне поглиблення. І наразі ось так. Як сказала, не гарно себе почуваю сьогодні, то я не буду з ним працювати. У мене строки достатні, я говорила, обговорювала з клієнткою, давала з запасиком, тобто можу собі дозволити сьогодні не мучити себе і не робити розрахунки, щоб потім не перев'язувати. Тому ось так.
Сохне, сушу його ось так. Я сьогодні разів вже 7, напевно, змінювала ось цей рушник. І, напевно, буду ще раз міняти. Сохне. Довго сохне, але сохне. Ось так виглядає повністю завершений і випраний кардиган. На цей кардиган у мене пішло 9 моточків пряжі, невеличкі залишки залишилися. На основне полотно я використовувала кругом спиці 5, рукавчики повністю в'язала на спицях 5,5, резиночки всі також на спицях номер 5. Якщо вам потрібна схема з цього візерунку, я його малювала сама, я можу з вами поділитися. Скажіть, я опублікую в спільноті, бо там достатньо велика така схема. В'язався він по конструкції дуже просто. Набирала на подвійні спиці, на дві спиці одразу звичайним методом набирала необхідну кількість петель, в'язала резиночку один на один. Далі ось в цих моментах я робила додавання петель, там, де коси, в якихось по дві петлі додавала, в якихось по одній петлі додавала. Далі в'язала на необхідну мені висоту до пройм, розділяла далі на пілочки і на спинку, і в'язала окремо дві пілочки і окремо спинку. Десь за 2-3 см до підрізів, так, до пройми, я почала робити скорочення на горловинку. Ось тут, бачите, на цьому фрагментикі видно. Ось тут я починала робити скорочення в кожному восьмому ряді, мені здається, чи в кожному шостому ряді, приблизно так. Далі я зшила методом трьох спиць плечі і залишила частинку петель на горловинку. Далі з кожної крайової петлі я підняла по одній петлі, ось так по колу, по колу, і пров'язала резинкою 1 на 1 на необхідну мені кількість. Закривала я тут по краю звичайним методом, там, де петлю пров'язуємо, накидаємо на
І на неї накидаємо попередню пров'язану. Ось так. І скорочуємо, скорочуємо. В'язала лицьові лицьовими, виворітні, виворітні. Далі з пройми я набрала петлі, також з кожної крайової я набирала по одній петлі. Тобто два рядочки – це одна петля, з кожної крайової по одній петлі. В'язала без скорочень на необхідну мені довжину, далі переходила на резиночку 1 на 1 і закривала також просто звичайним методом. Ось такий кардиган вийшов. Скажіть, будь ласка, як вам сподобався, ні? І буду чекати ще фотографію від клієнтки. А кардиган для Вікторії на цій стадії, на якій він і був, я до нього не бралася, трошки втомилася від цього, бо важкувато йдуть петлі на такій пряжі. Вікін поки що відкладений, але планується до завершення. Ще невеличке уточнення. Після того, як я зв'язала необхідну висоту рукава, довжину рукава до резинки, я тут робила скорочення. Кожну четверту петлю я пров'язувала, четверту і п'яту пров'язувала разом. Тобто 3 в'яжу, четверта, п'ята разом, 3 в'яжу, четверта, п'ята разом. І ось так я скоротила петельки на рукавчик, щоб резинка була більш призібрана. І закрила тут також просто ланцюжком. Тут також просто ланцюжок.